Всіх вітаю на каналі. Нарешті е, вийшло в мене зняти е, перше відео після переїзду. Е, і це відео буде е, це такий міні-огляд е, шкіри, яку я замовив е, не так давно. Е, шкіра називається BUTTERO. Переваги цієї шкіри в тому, що вона добре тримає форму. Е, уже вона поглянцована, тобто оброблена поверхня, і також е, внутрішня поверхня, де бахтарма, е, також уже оброблена, але все рівно її потрібно буде обробляти токоноле, щоб був такий відблиск і е, було відчуття закінченої роботи. Це особисто моя думка. Тобто дехто не обробляє внутрішню поверхню, але мені більш до вподоби, коли вона оброблена.
Це у нас чорний колір. Якщо більш точним, то називається Пола BUTTERO Black. Товщина тут її, ну, вона коливається десь один і шість — один і вісім міліметрів. У мене вже є подібна шкіра. Я з неї робив картхолдер, який виложував і в інстаграмі, і на сторінки. З нею працювати зручно, так як дуже добре виходить обробити торці. На них потрібно менше зусилля, часу, ніж на Crazy Horse. Crazy Horse також класна шкіра з там своїми властивостями. По ціні вона, звичайно, дешевша, чим дана шкіра. Але це діло смаку, тому, тому це все на вас, на ваш розсуд. Зараз я взяв чорну шкіру, так як закінчилася і прийшов вибір е, щось купляти, то я вирішив купити уже е, більш якіснішу шкіру і буду працювати з нею. Е, також взяв е, ту ж саму е, шкіру BUTTERO Пола, ну, Пола BUTTERO, е, це шоколад. Виглядає вона е, круто. Е, може камера, звичайно, не передати цих відтінків, але вживу вона супер. І мені подобається із цього всього це е, внутрішня поверхня. Е, коли ми, коли я її починаю обробляти, то це займає набагато менше часу, і мені результат подобається. Crazy Horse також добре, але після обробки внутрішньої поверхні ворса із часом все рівно підіймає, можуть піднятися, дивлячись, чим обробити і як. Ось така чудова шкіра. Колір просто бомба, якщо чесно. Будемо пробувати щось з неї зробити, якийсь гаманець, так, е, бо крім е, картхолдера я із даної шкіри ще не встиг нічого зробити. Я коли її придбав, е, то у мене я лише встиг зробити цей картхолдер, так як був переїзд. Це та, з якої був зроблений картхолдер. Вона, звичайно, більш такого рижого кольору. Це у нас колір шоколад, а це коньячний колір. Тобто вона має такий колір. Чорний зазвичай це класичний колір, а коричневий вже по бажанню все. Ну і, звичайно, те, що я взяв бонусом ради цікавості, це шкіра крокодила. Це е, стегнова частина, вона, е, я натрапив на неї випадково, вона була там по, по скидці. А чому б і не купити, я так подумав. На, е, хочу собі пошити е, ремішок до годинника. І даний відрізок шкіри мені якраз буде на, на браслет. Ніколи з нею не працював, навіть не розумію, як працювати. Але ми розберемося. Воно виглядає цікаво. Екзотична така шкіра. Коли ти не працював з нею ні разу, то, напевно, не потрібно багато витрачати коштів, щоб купити цілу шкіру. Е, ліпше купити щось, якийсь такий маленький відрізок, е, приловчитися, зрозуміти, як працювати, як, е, як обробити, як обрізати, як склеїти. А потім вже можна, коли сподобається, якщо зрозумію, що це прям моє-моє, о, то е, потім уже і змож, можливо замовлю вже цілу шкіру. Ціна, звичайно, на них вища, ніж на, на Crazy Horse, на BUTTERO, але, але воно, я думаю, того варте. Отакий маленький міні-огляд. Е, Хто не підписувався, підпишіть, будь ласка, так як е, я дивлюсь, що всі, більшу частину переглядів е, дивляться ті, хто не підписані. Це, звичайно, допоможе Каналові. Е, мені буде цікавіше знімати для вас е, нові відео корисні. Звичайно, пишіть, е, що потрібно е, зняти, те, що вас цікавить. Е, так як, е, в принципі, для мене нічого нового, я можу знімати одне те ж саме по кругу, але е, мені більш цікаво, якщо хтось щось попросить, і я буду, е, в мене буде ціль, і я це зроблю вам. От, по, по можливості, звичайно. От. Тому підписуйтесь, ставляйте вподобайки, діліться, допомагайте каналові і підтримуйте україномовні канали, звичайно. Всім дякую, всім до зустрічі. Очікуйте нові відео.